Дивіться, який коник на даху. <laughs> Так цікаво. Це вже повністю місто, містечко, точніше, менше, прикордонне біля кордону з Німеччиною. Тобто це вже не Ланграф, як я вам показувала. Я не пам'ятаю точну назву цього міста, його складно вимовити. Я вам тут його пропишу. Дуже багато церков. Нам розповідали, що якраз ця area, вона так одна з найбільш релігійних ерій, тому що дуже часто за кордоном в Європі, зрештою, церкви, ось бачите, навіть тут висить розп'яття Ісуса Христа. Але суть в тому, що я хотіла вам сказати, бачите, який прапор? <laughs> Вибачте, відволікаюся. Одним словом, нам казали, що ця area одна з найбільш релігійних, і тут церкви, в принципі, в Європі дуже часто, тільки не засуджуйте мене за мої слова, це слова нідерландців та бельгійців, і я це бачила на власні очі. Часто, але не завжди, але часто переробляють церкви під будинки культури для, не знаю, молоді, старших людей, просто для громади, і частинку залишають там для капличку, скажімо так, вже не церкву, а капличку для не знаю, служби Божої, або просто прийти відвідати от цю капличку, помолитися в такому плані. А тут здебільшого зберігають ці церкви, і як мінімум, мало того, що вони їх зберігають, вони ще ними, ну, користуються по призначенню, проводять служби Божі. Вони тут такі дуже величезні, просто гігантські. На жаль, не можу вам показати, але тут зовсім інакше, бо тут телефон не передасть рельєф. Ми їдемо вверх-вниз, вверх-вниз. І зараз я вперше за, по суті, це вже кінець січня, ми рахуємо, що плюс-мінус лютий місяць, за 10 місяців перетну кордон щось інше, ніж Нідерланди та Бельгія. І поїду в Німеччину, тому що я не перетинала кордон, по суті, 11 місяців. Ну, така в мене сьогодні подія. Насправді ми їдемо в магазин, бо нам сказали, що дешевші ціни. Зараз я переключу. Зараз в магазин продуктовий, тому що нам сказали, що саме в Німеччині, так як в нас є можливість зараз тут поїхати, дуже близько ми знаходимося, набагато дешевші продукти, овочі, і фрукти, і все решта. Навіть ті самі яблука, я, ну, бачила, що вони, наприклад, в Німеччині там євро, євро 50. У нас таке також можна знайти зрідка, на акціях плюс-мінус, але так, тут яблука 2,5, 3, 3,5 євро без проблем. Отже, зараз ми в цьому прикордонному містечку з вузесенькими нідерландськими дорогами, але дуже інакшим рельєфом. Рельєф такої, ну це не гірська місцевість, звичайно, що, але такої вже цікавіший рельєф, не просто рівнина.
Тут є якась місцева заправна станція, євро 95, євро 81, а дизель євро 76. І от ви можете бачити, що дуже-дуже багато різних храмів. Я, на жаль, не всі познімала, але храмів насправді настільки багато. Це їм виглядає, бачите, великий, але він маленький по їхніх мірках. По нідерландській великих, але по мірках цієї ерії насправді дуже великий храм. Зверніть увагу на дорогу. Хто дивився мої відео часто, зверніть увагу на дорогу. Я б сказала, що це є абсолютно українська дорога. Просто один в один. З ямками, з ямковим ремонтом, якимись, не знаю, прірвами, тріщинами, всім чим можливо.
In 200 meters. At the roundabout, take the first exit.
Я так розумію, що ми вже перетнули Німеччину. Так, так, все, це Німеччина. Отже, вперше за 11 місяців я перетнула кордон з Нідерландами. Це просто хтось би мені розказав, що так життя складеться і так буде, я б ніколи не повірила. Це Німеччина. Прикордонне містечко. Нам їхати, правда, ще тільки 2 хвилини, бо ми тут обрали найближчий магазин, щоб багато бензину не палити. Бо це все ви знаєте, скільки коштує за кордоном. Ох, вже все написано по-німецьки. Ну, для мене, наприклад, цікаво буде, чи... Зараз я скажу вам так. Для мене буде цікаво, чи будуть відповідати мені англійською. Звичайно, що вони не зобов'язані, вони мають говорити німецькою, але просто мені цікаво, чи будуть відповідати мені англійською мовою, тому що я, на жаль, німецькою не знаю. Нідерландською я знаю тільки декілька слів в супермаркеті там щодо якогось певного запитання, яке в мене точно виникне, бо мені там потрібні безлактозні продукти або певні продукти, якими я харчуюся, тому що я не все можу їсти, те, що всі їдять, скажімо так. Ого.
Дуже дивно. Я навіть якось не вірю, що я в Німеччині. Тобто це... О, Кауфлянд, це ми туди їдемо.
In 300 meters, you will arrive at your destination.
Тобто нам скільки? 10 хвилин? Я щось трошки в шоці. Дивіться, ну як львівські такі, знаєте, гарні величні будинки. Ну, ось так виглядає прикордонна Німеччина моїми очима за декілька хвилин. Тут станція їхня. А ми їдемо шукати парковку. Йде мужчина з молотком. <laughs> Просто так собі переходить дорогу. З молотком. Махає ним. <laughs> Ми не розуміємо, де нам запаркуватися. Зараз будемо шукати парковку.
Turn right. Then, turn right.
Чи це ось ця парковка, чи що? Чи де? Мушу вимикатися, бо потрібно шукати парковку. Дивіться, які кольорові будиночки.
Turn right. Then.
Яка цікава архітектура, слухайте. Так, це парковка. Ага, в Кауфлянд німецький. Я хотіла сьогодні виробити картку, щоб якісь тут, можливо, бонуси, чи знижки, чи якісь пропозиції, але я чекала півдня на код, і так мені не надіслали цього коду німецького. Так що їдемо без картки. Я вам хочу сказати, дуже багато людей ходять у масках. Я щось не можу зрозуміти, тут потрібно ходити у масках чи як. Я щось не подумала про це загуглити, але треба буде це зробити. Це з парковки я просто підійшла подивитися взагалі, в якому ми містечку, як воно виглядає. Слухайте, якийсь магазин попереду Назар. Вам, напевно, не видно ось там. Назар. Латинкою написано, але Назар. Турецький, мабуть, скоріш за все. Бачите, мужчина в масці із пивом. Ну, в Нідерландах такого точно я не бачила за стільки часу. Цей кусочок відео я спеціально зберегла і не вирізала, тому що, можливо, в когось, так як в мене, є лактозна непереносимість, і в мене там ще також є деякі алергії, але я ось знайшла саме в Кауфленді ось такий острівець товарів без лактози. Бачите, є ось такий товар, типу сирочок, є грецький йогурт. До речі, на той сирочок зараз знижка, ось так виглядає. Я думаю, що, можливо, хтось так шукає, як і я, дуже складно шукала. Це, до речі, молочко нідерландське, це німецьке молочко. Тут ще є йогурти, ви бачите, є з наповнювачем, ну я з наповнювачем, на жаль, не можу їсти, тобто я брала просто пусті. Тут є ще якась така штука спеціальна, з якої є треба робити вершки, наскільки я розумію, я так пробувала перекласти коректніше.
Ось ціни дуже доступні, вибір більший на ту тему, ніж у Нідерландах. Навіть якщо в Нідерландах відвідати великий супермаркет, все одно вибір буде менший. Ця фірма Free називається. Бачите, які ціни. Реально дуже доступні. Це я вже вибрала собі декілька йогуртів. Ну що ж, друзі, я вже вивчила назву цього міста. Отже, ми в Герцогенграт. Якийсь замок, бачите, на горизонті вам, напевно, погано видно, бо я включила спеціально широкий кут, щоб ви побачили вулиці. А тут, виходить, треба інший кут включати. Це місто Герцогенграт, яке зовсім біля кордону з Нідерландами. Все по-німецьки. Логічно. <laughs> Скажете, логічно. І це їхній центр міста. Німецька перукарня. Я вже стриглася в нідерландській перукарні. От дивіться, тут написано, я так розумію, мити і стригти, скоріш за все, жіноча 18,50 і чоловіча 18. Просто звичайна стрижка. У нас 18 теж 50, 19, 23, 20, 25, як знайдеш. Ну, але, не знаю, прикольно. Тільки от як їм пояснити, що ти хочеш? <laughs> Я маю на увазі, яку стрижку ти хочеш. Бо я не до кінця, бачите, як я вже понавдягувана. Після магазину Kaufland мене вже аж голова розболілася, там стільки людей, все по-німецьки, я стресанула. 11 місяців з Нідерландів нікуди не виїжджала, вже не знаю, як говорити, я вже і bedankt, і dank je wel, і вже dank je, і я вже не, і thank you, і я вже просто реально не пам'ятала, що казати. На касі там жіночка допомогла з дечим розібратися, але принаймні поки що перший мій досвід, чи спілкуються вони англійською мовою, дуже стараються, але дуже все тяжко. Але рано казати, бо я тут буквально півтора години, що тут я ще нічого не можу судити. І ось це, так розумію, їхні центральні самі вулички.
Дуже інакша архітектура, ніж в місцевостях, де ми проживаємо. І дуже багато турецьких магазинів. Просто, ну капець, багато турецьких магазинів. Ми от пару вуличок пройшли, і таке враження, що я не знаю, частина просто Туреччини реально. І турецькі різні, не тільки магазини, я маю на увазі тютюну, їжі, одягу навіть турецького. Дуже багато різних магазинів. І дуже багато саме салонів перукарень. Як би то дивно не було цього магазинчика. Якийсь ще магазинчик. М'яско продають. Може, так незвично все по-німецьки. О, знов перукарня. Одним словом, я би назвала це містечко <laughs> містечко перукарень і містечко б'юті-містечко. Кожна вуличка має мінімум одну перукарню з таких от центрових і щось таке парфумерне, таке гарне-гарне. Тут всі, напевно, люблять дуже сильно дбати про себе. Дивіться, яка архітектура. Цікава. Так гарно. Мода. А, дивіться, гольфик 20 євро. І такі светрики 20 євро. Я просто не знаю, що це. Це студія, знову ж таки, якихось зачісок чи чого. <laughs> Просто такого креативу я давно не бачила. Капець. Це, напевно, студія перук. Наприклад, зайдемо в під'їзд. Зайдемо в під'їзд якоїсь німецької будівлі, так? Подивимося, як люди живуть. Ну, отак. Фіранки, до речі, всюди є. Всюди фіранки. В нас штор майже ніде немає. А тут, бачите, на вікнах фіранки. Рулокасети. Навіть на самих високих вікнах все одно є фіранки. От, бачите, про що я говорю, що дуже багато різних ось такої різної їжі і дуже багато перукарень. Також турецьких, на нашу думку, так як ми подивилися.
Ми запаркувалися на парковці, де можна постояти 1,5 години безкоштовно. Біля магазинчику, де ми там дещо скупилися. О, є такий магазин, досить гарно виглядає сумок. І є якийсь магазин такий все по євро чи щось таке. Тедді називається. Ми ще не заходили, зараз зайдемо, глянемо. Я так бачу, там море товарів просто. Там мільйон товарів. Не знаю, чи там все по євро, але ззовні все по євро. Це просто магазин, я не знаю. Тут є все. Від календарів якихось різних, просто до всього на світі. Я ще такого магазину взагалі не бачила. Фейерверки, якісь забави. Ви розумієте, <laughs> частини Хеллоуіну, осені, дитячі костюми, різні дрібнички, іграшки, ігри, свічки. Я навіть не перерахую, що тут є, але тут є просто, я так розумію, все. Дитячий рай, не тільки дитячий, хендкрафтинг різний. Зараз я вам буду старатися показати по максимуму, що зможу. Я запиталася, чи можна знімати паралельно. Мені дозволили. Ось такі нитки є в'язальні, які хочеш. Копілочки. Також, бачите, дитячі різні пенали. От різні набори з фарб є. Просто що хочеш. О, це класна штука для діток. 7 євро коштує. Просто шикарний магазин. Я не знаю, якщо вже тут людина прийде і щось собі не вибере, то вже можна більше ніде не йти. Тому що я такого ще вибору, в принципі, не бачила. Тут навіть скотчів такий вибір, що <laughs> фломастери, скотчі, ручки. Тут просто все є. Я навіть не перерахую, що тут є, ви самі розумієте. Це гігантський магазин, який має ось таких рядів, я не знаю, може 15, може 20 навіть. О, у нас в Україні такі ж самі продаються. Правда, тут по євро в нас. Ну, вже тепер в нас теж по євро по теперішньому курсу. Скоріш за все. Різні зошити. В Нідерландах дуже складно з зошитами, принаймні в тих селищах, де ми проживаємо, і вони, в принципі, дуже дорогі самі зошити в Нідерландах. Тут, ну, цей 5 євро, але він є дуже великий. Маленький 3 євро. Ну, в принципі, я ніяк не могла зрозуміти, чому в Нідерландах завжди такі були дорогі зошити. Дуже дорогі зошити в Нідерландах. Ну, давайте подивимося, що тут. 2 євро такий. Досить грубий. То ще нормально, повірте мені, то ще дуже нормально. Папочки мені я там купляла, мені потрібно було організувати, то ще хоч якось з ціною було нормально.
Не розумію, де тут ціни. А, все позаду. 3,5 євро. Такі штучки. Тут просто неймовірний магазин. Якщо тут привезти дитину, не факт, що вона звідси вийде. Ну, вона то вийде, але з кульком. <laughs> Боже, скільки всього. А бачите, все за 1 євро. Все, що хочеш, можна купити. Просто все, що хочеш, я ніколи такого не бачила в такій кількості. У нас в Україні я бачила хендкрафтові магазинчики, але вони в разів 100 менші. По розміру, а по кількості різноманітності, ого. Клас. Я обожнюю малювати картини, але не знаю, коли я взагалі до такого повернуся. Тут навіть солодощі є. Тобто навіть солодощі є. 2 євро. Ага, вартість всюди 35. Так, акуратно поставимо, так як було. Або навіть краще. <laughs> Одним словом, ви розумієте. Тут надувні кульки до дня народження. Також по євро. Просто все на світі. Все на світі. За 1 євро так багато кульок надувних на День Валентина. Гігантський магазин. Я просто навіть не уявляла. О, дивіться, Hot Wheels по євро 50. Хто має хлопчиків, знає, що вони колекціонують всякі такі прикольчики, ігри. Ви думаєте, тут тільки іграшки? Та тут мільйонний вибір вішачків. Я не знаю, мільярдний вибір вішачків. Я так опускаю вниз телефон, тому що я ж не хочу знімати людей, які ходять, бо це некоректно. Дивіться, які подушки. Тому я стараюся опускати вниз телефон після зйомки. 10 євро. Це просто капець. Вибір феноменальний. Дивіться, різні ось такі шкатулки. Ви купляєте і декоруєте їх. 3 євро така шкатулочка коштує. Є більші, менші. О, це для котиків, песиків відділ. Боксики продають. Яке все к'ютне. 2,50. Ну, тут хіба спеціально заходити і знімати ще ціни окремо.
О, шкарпетки — це дуже добре. Мені дуже треба шкарпетки. Ми щойно були в Кауфлянді, вони такі там дорогущі, що я не купила шкарпетки. Зараз я зупиню відео і знайду собі шкарпетки. Можливо, але це не точно. Дивіться, пледики. Такі є. І такі. Такі великі по 15 євро. Дуже гарні. А то по 10 євро. Різні речі. А, і є ось такі бокси на торти, на що хочеш просто на світі. О, по 3 євро. Це дуже хороша ціна. Хто малює картини, по 3 євро дали на переоцінку. Такі полотна. Дуже класно. В Нідерландах дорожче вони, повірте мені на слово. Капець, скільки тут всього. У мене така сама подушка куплена на секонді в Нідерландах за 1 євро. Нова 5. <laughs> Така ж сама. Що тут є? Така неймовірні декори. Неймовірна кількість, я маю на увазі. Декорів. Я не знаю, тут, напевно, знімати... О, <laughs> так я виглядаю. Тут, напевно, окреме відео потрібно знімати для такого магазину. Магазин називається Tobi. Я постараюся зняти вам вивіску. Тому що з такою кількістю товарів, то це відео стане гігантським. Дивіться, що тут робиться. Все, що хочеш, просто є. І що не хочеш, теж. Я от ходжу, вам знімаю, сама нічого не бачу. Бо тут так багато всього, що я вже загубилася. Свічок з запахами, без запахів. Боже, скільки тапок. Ну, от банально, беремо тапочки, так? 5 євро. У нас за 3,50 можна купити. Ні, ну то можна і дорожче, то ясно, але я маю на увазі, якщо з ціллю дешевше. 7 євро чоловічі. Ось такі. Ви розумієте, у нас в Нідерландах, наприклад, у нас зараз газова плита, ми хотіли якусь запальничку чи що-небудь, щоб сірники не смерділи. Там один вибір був, тут дивіться. Дивіться. Це вибір запальничок. Тож, щоб ви зрозуміли, що це відео, що я вам знімаю, що тут є, це просто одна, я не знаю, десята того, що тут є насправді в цьому магазині. І ну просто жаль, що тут немає повішених цін. 1 євро. Все одно дешевше, ніж в Нідерландах. Все одно дешевше, ніж у Нідерландах. Лампочки, боже, що хочеш. Для дому якісь. А, тут навіть все є і для мобільних телефонів.
Отже, така була наша поїздка в Німеччину. І я не перетинала кордон майже 11 місяців. От зробила собі фотографію на пам'ять, тому що це для мене дійсно був такий день подорож. Я вам показала все, що могла. Надіюся, вам було цікаво. Підтримуйте контент українською мовою, поширюйте, ставте лайк, пишіть коментарі. Дякую за перегляд.